X T вісімсот вісім такий дрон. От, коробочка, ну, прим'ята трошки. Значить, маємо в такому кейсі. Що тут? Тут є інструкція. Так, одна, друга. На мою сторону. Також в комплекті є картридер, карточка, запасні лопасті, це шнури для зарядки. От. Зараз ми його оглянемо. Ось такий от класний дрончик. Ось батарейка. От. Зарядочку показую, що ну, дуже класно. Є зарядка. Вмикаємо пульт. Вмикається пульт, Welcome, коннектиться. Так. Трошечки треба почекати. Цей процес не так. О, є. Закон... О, хто у нас тут? Помічник. Пішов десь гуляти. Законектиться, от камера рухається. Калібруємо дрон. Значить, для калібровки одне, один раз натискаємо сюди. Дрон замігав, зараз зупиниться. Відкалібровано. Потім другий раз сильно натискаємо. Довше. Так, зеленим затиск замігав. Калібруємо, крутимо його. Так, пікнув. Перевертаємо, крутимо ще раз. Пікнув, пікнув. Все, дрон відкалібрований. Для того, щоб запустити в приміщенні, треба вимкнути G P S. G P S on, вимикайте G P S. G P S off. Натискаєте і от можете дрон палити.